Класична версія балістичних окулярів Sawfly від бренду Revision. В даному випадку ми отримали версію Deluxe, а різниця між комплектами полягає у кількості змінних лінз. В комплект поставки входить чорна оправа з можливістю регулювання вушок, прозора лінза з прозорим носиком, сонячна лінза з чорним носиком, висококонтрастна лінза під назвою Vermillion, також з чорним носиком, ремінець для встановлення на раму, чохол для транспортування з мікрофібри, чохол для транспортування всього комплекту, а також багаторазова серветка для протирання скла. Корпус виконаний з міцного, але при тому гнучкого матеріалу. Виготовляється у єдиному кольорі – чорному, і має три розміри поставки – Small, Regular, а також Large. Дужки виконані з більш м'якого нейлону, а для того, щоб окуляри не натирали під час носіння, нижня частина має прорезинену поверхню. Для більш точного регулювання дужки можуть висуватися на чотири положення. Щоб надійно зафіксувати на голові, присутні кріплення для ременя. Сам ремінь також регулюється. В комплекті йде три змінні лінзи для різних умов. Кожні проходили велику кількість тестів, і як результат ці окуляри стали використовуватися військовослужбовцями Сполучених Штатів Америки. Зараз я не буду зациклюватися на результаті цих тестів, але скажу так. Постріл з дробовика на відстані п'ять метрів захищає. Але не забуваємо про іншу небезпеку, і це інфрачервоне випромінення. Але і тут ці окуляри захищають. Як я і казав, кожна лінза призначена для своїх умов. Звісно, ви можете взяти і одягнути сонячну лінзу у приміщенні і бути як і Рей Чарльз, але сенсу в цьому не буде, наприклад, як зараз. Я реально нічого не бачу. Отже, прозора лінза ідеально підійде для використання у приміщеннях чи вночі. Димчаста лінза ідеально підійде у використання у сонячну погоду. При тому світло чи відблиски вам не будуть страшні.
А також лінза Vermillion, чи, як ще називають її, кіноваровий колір. Це відтінок червоного і помаранчевого. Необхідні вони для розрізнення дрібних об'єктів на картинці, яка має велику кількість шумів, по типу небо чи той самий ліс. Але, як на мене, жовта лінза буде трохи краще, оскільки Vermillion занадто затемнює картинку. Наступною позицією є футляр для збереження окуляр. Про нього, звісно, нічого такого не скажеш, виконаний з м'якого матеріалу і закривається на дві мотузки. І хоча з заводу окуляри мають антифог покриття, з часом воно змиється і треба його поновлювати. Для цього в комплекті є багаторазова серветка. Але, як ви бачите, упаковка серветки якраз таки не багаторазова. Але і тут все продумали, оскільки в комплекті присутній зіп-пакет, в який ви складаєте серветку, коли з нею використовуєте, коли нею цей його. І заключною позицією йде чохол. Хоча він і виглядає міцним, але виконаний з м'якого матеріалу. Закривається він на блискавку. Всередині ви можете бачити м'який матеріал, який захистить ваші окуляри від навколишнього середовища. При тому лінзи заховані у спеціальні отвори для їх захисту. Якщо ви плануєте зафіксувати чохол на своєму спорядженні, то для цього присутні стропи, наприклад, для закріплення на ремінь, а також присутній пластиковий карабін. А от чи брати вам цей набір чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж ви плануєте, то завітайте до нашого магазину, де консультанти допоможуть тобі обрати саме те, що тобі потрібно.